Доброго дня, це Українські старожитності. Мене звати Євген Чернецький. Ця програма створена за підтримки Київської колекціонерської спільноти. Сьогодні ми поговоримо про чергову пломбу, яку можна так датувати на око кінцем дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Така достатньо маленька пломба, діаметром, він коливається в межах тринадцяти-чотирнадцяти з половиною міліметрів. Товщина також коливається в межах двох-трьох міліметрів і вага становить майже три з половиною грамів. Ну, тут видно отвори, через які пропускався там, ну, очевидно, що дріт, скоріш за все, або мотузка якась. І от на збоку, який я визначив як лицьовий, тут ми бачимо напис і зображення в три рядки. Зверху між двома шестипроменевими зірочками стоїть літера М з крапочкою, тобто це означає, що йдеться про ініціал, ну, вочевидь, імені, враховуючи, що другий рядок це от е, е, написано Каплан, причому твердий знак е, е, на кінці, тобто, ну і кирилиця, відповідно, вже йдеться про напис російською мовою. І ще нижче, е, по центру, така ж е, шестипроменева зірочка. Е, на зворотньому боці, ну, тут з обох боків такий от навколо лінійний обідок, дуже простенький. І отут на зворотньому боці ми бачимо три зірочки шестипроменеві, такі от в трикутник розташовані. І зверху тут напис Тересполь з м'яким знаком на, на, на кінці. А внизу е, тут е, СЕД, причому е, стоїть ять використана, крапочка і е, Г крапочка. Ну, враховуючи, що е, Серед кількох населених пунктів з назвою Тересполь на теренах, всі вони опинилися, які мені трапилися на теренах Королівства Польського. Це терени Польщі, які контролювала Російська імперія після Віденського конгресу тисяча вісімсот п'ятнадцятого року. Один з цих Тересполів був в Сед-, в Седлецькій губернії. Ну, тобто, відповідно, оце скорочення СЕД Г, це, вочевидь, скорочення від Седлецька, Сідлецька російської губернія. Ем, ну, тобто, по, по тому, що ми тут бачимо з обох боків, можна сказати, що це, напевно, йдеться про пломбу, яка належала М. Каплану, враховуючи, що тут не зазначено, що саме він опломбовував цією пломбою, то я її відношу до типу універсальних товарних пломб. Нагадаю, що у нас вже була подібна, ну, такого призначення широкого пломба маєтків графів Браницьких. Тобто зручна, в принципі, зручне рішення в тому відношенні, що коли хтось торгував, ну, певною номенклатурою товарів, то щоб не робити на кожну, на кожен з цих товарів окрему пломбу, робилася одна універсальна, якою опломбовувалися, ну, достатньо різні речі, тобто це міг бути широкий діапазон сільськогосподарської продукції там, чи чогось ем, промислового. Тут важко сказати, чим саме торгував ем, М. Каплан. Зауважу, що Тересполь, який лежить на річці Західний Буг, а з іншого боку, до речі, Берестя, Берестя Литовське, яке зараз це буквально Західний Буг, це прикордонна річка, з одного боку Польща, з іншого боку в тому місті Білорусь. Так от, цей Тересполь наприкінці дев'ятнадцятого століття був, ну, скажімо так, достатньо невеличким містом. Там, наскільки я пам'ятаю, менше чотирьох тисяч мешканців було. Більшість з них, з них були євреї. Відповідно, М. Каплан теж, вочевидь, ну, судячи з прізвища, достатньо поширеного в єврейському середовищі, якраз належав до цієї частини мешканців Тересполя.
І, вочевидь, він користувався можливістю продавати якісь товари залізницею. Ну, тут слід сказати, що в тисяча вісімсот шістдесят сьомому році була відкрита Варшавсько-Тереспільська залізниця. Там, ну, менше двохсот кілометрів, але це, вона мала величезне значення для розвитку теренів навколо. То це одразу це такий дуже важливий логістичний проект завжди був, тобто за те, щоб залізниця десь проходила через якісь маєтки, ну, боролися. Я там не знаю, як в плані хабарів, але я не, не здивуюся, якщо докладали максимальних зусиль, щоб залізниця пройшла саме там по, по якомусь маєтку, чи поруч, чи близько, тому що, ну, маєток ставав одразу дорожчим. З нього було дешево і швидко відправляти будь-що залізницею, отримувати будь-які товари, там, можливо, якісь там добрива там, чи ще щось. Тобто це одразу великі можливості. І е, згодом в тисяча вісімсот сімдесятому році е, закінчилося будівництво, яке, мабуть, там була в цьому проєкті і міст через Західний Буг, тому що Тереспіль, Тересполь був поєднаний залізнично з Берестям, там російською Брест. І от тоді вже, а тут ця Берестейська залізниця, це, скажімо так, великі можливості для торгівлі на схід, білоруськими землями, українськими, зрештою, землями, російськими. І я думаю, що от М. Каплан скористався тими можливостями, які виникли у Тересполі для торгівлі. І, очевидно, що торгував достатньо різними речами, товарами, тому зробив таку універсальну пломбу товарну. Ну, тут одразу слід зауважити, що розмір цієї пломби, я тут нагадаю, що йдеться про там тринадцять-чотирнадцять міліметрів, свідчить про ощадливість цього підприємця. Я думаю, що це не якийсь такий великий розбудований бізнес у нього був, тим більше, що от я гортав довідники по промисловості якраз Королівства Польського початку ХХ століття, то я хочу зауважити, що в Седлецькій губернії Тересполь взагалі не був, ну, от не розписаний. Там Седльце, так, там от розписано, хто там, що, чим займався, якісь там різні підприємницькі ініціативи. Вочевидь, Тересполь належав, скоріше, до такого більш місцевого ринку.
І тому там складніше було знайти, скажімо, от покупців реклами в такому загальнопольському масштабі, а тим більше в масштабі Російської імперії. І тому от в ці довідники це не потрапило, хоча довідники були присвячені саме королівству польському, навіть не, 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 не всій Російській імперії. Тому очевидно, що і розмір цієї пломби теж свідчить про, ну, скажімо так, певну скромність підприємницьких ініціатив М. Каплана. Ну, але тим не менше, якщо його бізнес був скромний, то це означає, що пломба, скажімо так, її не так багато раз її відкарбовували на якихось товарах, і тому маленькі пломби, ну, можна припустити, що коли йдеться про такі от окремих підприємців з їхніми прізвищами, то вони є, мабуть, більш рідкісними, ніж пломби такого от державного масштабу, там, чи йдеться там про там, акцизні пломби, чи, наприклад, поштові. Тому я думаю, що це дуже цікава пломба, і слід сказати, що вона в дуже хорошому стані. Все дуже добре відкарбувалося і збереглося, так що, тобто, я можу привітати власника мені невідомого цієї пломби з тим, що він має таку хорошу, цікаву річ. Ну, якщо вам було цікаво, то прошу підписуватися на наш канал, лайкати це відео і поширювати покликання на нього у соціальних мережах. До зустрічі!